Щучка непогана. Друзі, всім привіт! Нова рибалочка, хижак, виїзд на щучку. Такий позаду мене ставочок, там, бачите, вже човен накачав. Давно тут не був. Зараз будемо пробувати ловити щуку. Взяв з собою два комплекта, воблерки та блешеньки покидаю, тейлспінер. Може, щось з цього вийде. Вже майже зібрав два комплекта. Там он приманочок взяв по мінімуму. Там ставочок, бачите, погодка якби чудова з одної сторони, ну для щучки не знаю, може буде не дуже. Ну, вчора у нас був дощ, трошки температура спала, то може щось з цього вийде. Так, ну що, я на воді, пливемо до першої точки. Мабуть, не знаю, в гузир чи в район дамби спочатку спробувати. Зараз подумаємо. Блін, сонце вже таке світе. Давайте спочатку в район дамби, мабуть, там де поглибше. Туман такий над водою піднімається. Так, перша точка. Почну от з такого саміка. Срібло, золото. Плаваючий воблер. Заглиблення до метра десь максимум. Спробуємо на нього. Там під дамбою у нас такі коряшки.
Є на цьому ставку щука. Ну, я на щуку тут е, раз, здається, був тільки. Така дрібненька брала. Ну, але впевнений, що їй хороша. І є хороший окунь. Так, спробуємо, мабуть, на залізо покидати. Може, воно покаже себе. Опа. На блешеньку щось клюнуло у нас. Щось або невелике, або, скоріш за все, окунь. Та ні, дивіться. О, щучка непогана. Блін, а я кукан забув в машині. Ще й думав, що щось забув. Ай-яй-яй-яй-яй. І підсака нема. Іди сюди. Ну, ось така. Десь, мабуть, кілушка. І що з нею робити? Пливти під по кукан. Або, знаєте, що може і на вірьовку поки посадити. Хрен його знає, що робити. Ну добре, спочатку відчепити треба. Ну, така зачетна. Кілуха є. Стабільно. Так, давайте її спочатку якось на мотузку почепимо. Та що ж ти, блін, будеш робити?
Де вона є? Зараза. Всього човна мені ви... вимостила. Так, кукан взяв. Щука на кукані. Вертаюсь знову туди під дамбу. Зараз ще, мабуть, знаєте, що зроблю? На воблер кину, нехай тягнеться за човном тролінг. Отак от чик. Так, як його краще. Ну, тролінгувати самому незручно, звичайно. І, до речі, кидав, кидав я там під камишики, під коряшки. А взяла так, скажу я вам, з глибини більше. Десь, мабуть, глибина там метра два. Дав блешні заглибитись трошки. Ну і вів так ближче до дна. Опа. Щось на воблер. Чи удар був? Нічого немає. Так, ну що, десь тут паркуємось. Так, спробуємо на крекджека покидати трошки. Думаю, я сьогодні більше залізо буду робити, працювати. Зараз трошки покидаємо воблерка. Може, закидів десять. Та знову повернусь до заліза. Взагалі-то вже місце переміняти. Ставок такий хоч не дуже великий, але покидати є де. В принципі, сьогодні поки що, так скажу, не жарко. Щучка має клювати. Ну, але поки тільки одну піймав.
Так, зараз, мабуть, сплаваю в гузирь, а потім, якщо що, то сюди повернусь. Ближче до дамби. Тут поки до гузиря черга дійде, то вже і їхати додому пора буде. Стане жарко. Окунь тільки що бив мальочка. Вон там, не знаю, бачили, може. Тут лісочок такий дубовий, як тільки дубами пахне. Опа, перельот. Щось не хоче щука більше клювати. Може, тут такий коротесенький вихід зранку був і все. А ну зараз, може, поставлю тейлспінера. Ось такого спробую. Кислотного. Кидаю його, кидаю його не часто. Ну, я не пам'ятаю. Пару щучок, здається, піймав на нього. Одну таку зачетну, ну а другу грам триста-чотириста. Не зачет. Трави тут, здається, поки що небагато. Ага. Щось закинув на дні чи очерет.
Це в мене лебеді плавають, красунчики. Зараз туди попливемо ближче до них. Щойно зійшла щучка. От там он під очеретом. Така непогана була. Опа. А може оце вона і є? Ну, якщо це вона, а скоріш за все це вона, то такий шнурок відпускний. Ось така ось шнурочок. Відпускаємо на понтончик. Крекджек дев'яносто восьмий. Може, тут щось і покрупніше є. Що вона розвернула? Що це у нас трава? Ну, без трави також нікуди. Тут в озері. Тут глибина, мабуть, метр. Клюнула ще одна. Трошки покрупніша, але також відпускна. З того ж самого місця. От. Сама зійшла. Така невеличка, але бойка.
Вітер круто і круто. Туди-сюди. Ну, там он під тим камишиком. Дві штуки вже взяв. Там трава. І вона в траві стоїть. Якби ще розмір був такий путьовий. Хоча б кілушка. До речі, в минулому відео я обіцяв вам рибалку на коропа, здається. Але бачите, як воно вийшло. Збирався поїхати, але дощ завадив. Хотів з ночовкою. Ну нічого. Скоро я все-таки поїду туди, де запланував. Ну, там щось пльоскається. Опа, удар був. Ну, такий, ну, слабенький. Може зараз возьме. Не хоче добирати. Там взагалі щось таке дрібне було. Щойно такий потужний удар був. Але мимо. Може зараз добере. Не розвернула в другу сторону.
Є. Ох. О, це щось непогано здається. Така більш-менш. О, ще одна така кілушка, мабуть. Не з тої руки взяв. Так. Це, мабуть, вона і вдарила. Ось воблерок спрацював. Ось така. Отак от з одного місця, получається, скільки? Три штучки взяв. Одна зачетна і дві відпускних. Непогано. Спробуємо ще з цього ж самого місця. Вітерець такий піднімається, немаленький.
Друзі, кому не важко, підтримайте канал. Коментар, лайк, підписочка. Ну а ми продовжуємо ловити. Може, ще щось вдасться піймати. Трава. Ну що, друзі, трошки рибки піймати вдалося. Вже зібрався, вирушаю додому, бо спека вже страшенна. Вам дякую за перегляд. Підписка, лайки, коментарі. Всім пока, до нових рибалок.